Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про зміни в законодавстві, а саме щодо процедури проходження військово-лікарської комісії. Але перш за все, підпишіться на мій YouTube та Telegram канал. Там багато корисної юридичної інформації, вона вам обов'язково знадобиться. Наказ Міністерства оборони номер 686, який набрав чинності 20 листопада 2024 року. З цього моменту почалися цікавинки. Перш за все, змінилися строки проходження медичних оглядів. Раніше в нас з вами було чітко встановлено там до 14 днів. Можна було так, наприклад, і більше. Однак цим наказом вже за новими змінами, які вже діють, повторююсь так, вже встановлено, що медичний огляд не може бути більше ніж 4 дні. А якщо ви направляєтесь на додаткове обстеження, то тоді медичний огляд не може перевищувати 14 днів. Тобто строки медичних оглядів, звісно, скоротилися. Тепер не тільки начальник ТЦК може направляти військовозобов'язаного на проходження ВЛК. Відтепер це можуть робити навіть і рекрутингові центри. Це пов'язано, скоріш за все, з тим, що починають адаптовувати законодавство, так як деякі можновладці висловлюються, що бажають ліквідувати ТЦК ТСП, так, його розформувати і створити з нього військові частини, батальйони тощо, для того, щоб вони пішли надалі служити. Впроваджується також, вдосконалюється саме процедура медичних оглядів. Вона буде більш регламентована, а саме всі ці направлення, медичні огляди будуть вноситися в єдину систему охорони здоров'я. Тобто все це буде відцифровуватися. На довготривале лікування військовослужбовців відтепер можуть направляти за рішенням начальника лікувального закладу або відділення, да, в якому він перебуває на лікуванні. І така важлива зміна, яка стосується військовозобов'язаних. Пам'ятаєте, у нас з вами в постанові 560 є такий пункт 72, в якому передбачено, що в разі незгоди військовозобов'язаного з результатами проходження ВЛК, він за заявою направляється на проходження ВЛК до обласного. Відтепер ця норма також продубльована в наказі 402, і це добре, тому що нарешті законодавство адаптовано, що не буде визивати певних неузгодженостей на практиці. Але важливо, підкреслю те, що лише на підставі вашої заяви, не за бажанням начальника ТЦК, а є заява, значить начальника ТЦК є обов'язок вас направити на проходження на ВЛК до обласного. Важливих змін зазнала саме табличка, яка визначає перелік хвороб по ступеню придатності до військової служби. Змінилися певні вимоги до певних хвороб, тому будьте уважними, коли будете визначати свою ступінь придатності до військової служби. Дивіться, щоб був наказ 402, той, який в чинній редакції, тобто редакція від 20 листопада 2024 року. І найважливіша зміна, про яку зараз всі кажуть, якісь ходять чутки, якісь ходять такі великі заголовки, це те, що стосується непридатних до військової служби з виключенням військового обліку Дійсно не існує. А ось про це ми з вами трішки детальніше поговоримо. Цим наказом, да, про який ми з вами говоримо, за цими новими змінами, дійсно по всьому тексту, по всій таблиці було виключено таку фразу, як з виключенням з військового обліку. Тобто, як було, той, хто має певну хворобу і претендує, так, на непридатність до військової служби, як я кажу, 10 комісій пройшли, так, оцю ось всю процедуру, і вас визнали непридатним до військової служби. І важливою фразою була така фраза, як з виключенням з військового обліку. Тобто є постанова ВЛК, там ця фраза прописана, на підставі цієї постанови ВЛК виключала з військового обліку. Тобто особа зі статусу військовозобов'язаного переходила в статус невійськовозобов'язаного. У всіх шок. А що буде? Це будуть проблеми на практиці. Так, одні кажуть про те, що неможливо буде виключитися, інші кажуть про те, що це буде визивати проблеми, коли будете перетинати кордон на підставі так нових постанов, у нас може бути все, що завгодно. Що ви військовослужбовець, вас визнали непридатним до військової служби, направляють ТЦК, там ви заново будете проходити військово-лікарську комісію, щоб визнати ваш ступінь придатності до військової служби і чи підлягаєте виключенню, чи ні. На жаль, от виключення цієї фрази, давайте так, воно не виключило можливість виключення з військового обліку. Воно як було, так і залишилося. Оця ось виключення цієї фрази, воно створило лише якусь неузгодженість і буде проблема дійсно на практиці. Виключення як існувало, так і існує. Чому? Тому що ми ж з вами не забуваємо, є Закон України про військову службу та військовий обов'язок, в якому є стаття 37, і там є підстави для виключення з військового обліку. Однією з підстав є саме те, що особу визнано непридатним до військової служби. Тобто є постанова ВЛК про непридатність до військової служби, і по статті 37 так, з цього закону ви підпадаєте під виключення з військового обліку. Воно як було, так і залишилось. Будуть перепони на практиці. Я це називаю певним хаосом, або хто як хоче, так і робить. Ніякого виключення не зникло, як було в законі, так і є. Просто трішки змінилося законодавство, ця ось фраза зникла саме з наказу 402, і будуть певні неузгодженості на практиці, тому що безліч військовослужбовців, які виключалися з військового обліку, так, на підставі стану здоров'я, ось саме, на жаль, ця норма, ця зміна буде стосуватися їх. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую за увагу, підписуйтесь.